З них і почну, а потім про агенцію. Перший називається «Україна в обороні. Військовій, економічній та дипломатичній». Деякі фрагменти з цього тексту. Зеленський, очевидно, стурбований тим, що Україну, а не Росію, можуть примусити до неприємного миру. Оскільки його армія поступово втрачає позиції, ентузіазм народу щодо війни та підтримка Заходу під сумнівом, Зеленський опинився в безвихідній ситуації. Відтоді, як Україна відбила Херсон у 22-му році, вона майже не просунулась у відбитті вторгнення. Останніми місяцями росіяни наблизились до кількох українських опорних пунктів на Донеччині, зокрема до Покровська та Вугледара. Теоретично Україна, як і раніше, сповнена рішучості повернути всю свою втрачену територію, але це далеко не просто у військовому плані. На практиці війна перейшла у війну на виснаження, коли обидві сторони сподіваються, що зможуть пережити іншу або принаймні відбиватись від іншої досить довго для того, щоб уникнути примусу до невигідної мирної угоди. Розмови про припинення війни на даний момент є суто умовними. Путін не виявив справжнього інтересу до мирних переговорів. В 22-му Зеленський підписав указ, який забороняє в принципі вести переговори з Росією, поки Путін при владі. Зеленський все ще говорить так, ніби пряма перемога на полі бою залишається в межах досяжності для України, хоча він також згадує про бажання діалогу. Здається, Україна сподівається, що приплив новобранців, постійне постачання західної зброї та розумне застосування вогневої потужності можуть стримати армію Путіна, змусивши його нести політичні втрати через більшу мобілізацію і подальший тиск на економіку. І таким чином будуть підштовхувати Путіна до мирної угоди. Але українська армія, економіка та суспільство можуть зламатись першими, пише «Економіст». Просування Росії обходиться жахливою ціною і високими втратами на полі бою. Темпи здобутків росіян і без того надзвичайно повільні останнім часом ще більше знизились. Не виключено, що той самий Покровськ може протриматись ще кілька місяців. Побоювання Заходу щодо краху України та швидкого наступу Росії на такі великі міста, як Дніпро та Одеса, відступили, якщо Америка раптово не перекриє потік боєприпасів. Хоча українські втрати значно нижчі за російські, Україні важче їх поповнювати. Найперше, у неї менше солдатів на фронті – 450 тисяч проти 540 тисяч у росіян. І якщо більшість російських військових записались добровільно за щедру платню, то Україна все більше покладається на призов, мобілізацію. Офіцери скаржаться, що багато з мобілізованих погано придатні до бойових дій, забагато старих, забагато хворих і забагато п'яниць.
Шляху піти з війська немає, тому мобілізація здається квитком в один кінець. Близько 50% військовослужбовців у СЗЧ, менше третини українців вважають ухилення від призову ганьбою, свідчать дані опитувань. Ці проблеми певною мірою загострились після вторгнення України в Курську область Російської Федерації. Цей наступ ще раз підтвердив здатність України перехопити ініціативу, перехитрити російські сили та поставити Путіна в незручне становище. Але він також розширив лінію фронту та розтягнув лінії постачання самої України. Це не спонукало Росію сповільнити свій наступ на Донеччину, як сподівались в Києві, хоча деякі російські сили таки були перекинуті на оборону Курська. Майже три чверті кажуть соціологам, що військова перемога можлива. Лише 9% вважають, що погодяться на припинення бойових дій, якщо це просто зацементує поточні лінії фронту без будь-яких інших поступок. Але ці цифри приховують певний розрив поколінь. Люди старші 60 років, які не ризикують потрапити до війська, ставляться до війни набагато жорсткіше, ніж молодь. 54% з них вірять, що Україна переможе, серед 18-25-річних – 31. 60% людей поважного віку кажуть, що Україна має продовжувати боротьбу, доки не буде звільнена вся її територія. Серед людей віком від 18 до 25 таких лише 40. Неухильно зростає кількість українців, які за певних умов готові віддати деякі території росіянам.